Привіт, друзі. Ну що, кажуть, що запахло виборами. Ну, я не дуже вірю, що Зеленський так просто здасться і піде на вибори, але все може бути. Напевно, наші американські друзі все ж таки знайшли важелі впливу на Зеленського, може, щось йому показали, може, щось розказали, що одразу він сказав, що може провести вибори прямо за 60 днів, дуже швидко. Тобто з'ясувалося, що от всі ті розказки нам, казки про те, що неможливо проводити вибори, що законодавство не підходить, що небезпека є, все це було так, для лохтарату. А як тільки Трамп сказав, що потрібно вибори, і європейські колеги його підтримали, одразу у Зеленського все в правовому полі <laughs> склалося, що можна всі зміни здійснити і провести вибори. Ну, подивимось, що буде далі. Вибори конче потрібні Україні, негайні. І тому що, ну, ми просто втрачаємо кожного місяця людей і територію. Тут кожного місяця, от в минулому місяці Геннадій Друзенко розповідав, 500 квадратних кілометрів ми втратили. Ну і, напевно, декілька тисяч людей. Ми не знаємо, скільки кожного дня втрачається людей. Але за тиждень декілька тисяч, звичайно, гинуть. І за той же час, за місяць, скільки розхерачили енергетики нам, ну, потрібно ж все рахувати. І, ну, на мій погляд, потрібно зупинятися, звичайно. Там багато людей пишуть, що а навіщо це Путіну? Ну, Путін свої вимоги висунув. Тут від України залежить, приймати ці вимоги чи ні. Представник Фінляндії давно сказав, що ми пожертвували колись територіями, але в нас зараз своя незалежна багата країна. Відмінність між Фінляндією і Україною полягає в тому, що в них до совєтської, цієї радянської агресії вже була ліберальна демократія. Це була країна, яка стрімко розвивалася, і було там деревопереробна промисловість, целюльоза, бумагу експортували на всю Європу і в Америку. Було нікель в них вже видобували, там переробна промисловість була. Тобто в них було все добре. <laughs> І напав цей шалений Радянський Союз. Ну так, звичайно, вони віддали частину території, але продовжили свій шлях ліберальної демократії. В Україні, на відміну від Фінляндії, немає ані ліберальної, ані демократії. Нічого немає. В нас зараз, я навіть не можу сказати, во що ми перетворилися. Ну, якщо ми візьмемо по індексу демократії, ми там вже на 90-х місцях, це називається гібридні режими.
Тобто ми якийсь гібридний режим, але не демократія. А в рейтингу економічної свободи ми на 143-му місці. Це означає, що ми не вільна країна, тобто не ліберальна. Тобто ми не ліберальна і не демократія. От це результат роботи нашого держапарату. Я хочу сказати, що не суспільство винне, не народ винний, виключно перші особи країни. Саме вони задають вектор розвитку країни або деградації. Тобто, коли Зеленський призначає на голову НБУ Пишного, на міністра фінансів там, Маркарову, чи Гончарука, чи Марченко, на міністра економіки Мілованова, головою податкового комітету Гетманцева, тобто всі ці люди створюють умови, які просто обвалюють Україну на останні місця по демократії і економічній свободі. Це ж вони зробили, це не ми з вами, не народ. Ніхто, ніколи народ масово не впливає на політику. Політику розробляють конкретні особи, перші особи країни. Президент і його оточення, кабінет міністрів і заступники міністрів, і парламент, голови фракцій. От дуже вузьке коло людей, від яких залежить успіх або неуспіх країни. Суспільство тут не до чого. Суспільство просто реагує і пристосовується до умов, які створюють перші особи країни. Всі 35 років перші особи країни створювали херові умови, з яких зникла половина населення. Тобто половина населення вже і 20% території. Якщо ми будемо продовжувати це, кожного місяця ще 500 кілометрів квадратних і ще декілька тисяч людей будемо втрачати. Тому потрібно просто зупинятися. Що стосується виборів, от нещодавно була програма на ProUA у Сергія Гайдая, були Друзенко, Куртєв, хто там ще був? Ще дві людини. Друзенко, Куртєв, Любарський. Друзенко, Куртєв і Любарський. Були три людини. І Гайдай спитав, ну, просте питання, хто і що робити, <laughs> хто буде це робити і що робити, головне. Друзенко сказав, що, ну, головне поставити прем'єр-міністром Куртєва. Тобто, якщо Куртєв буде прем'єр-міністром, то, ну, все налагодиться. Ну і також Друзенко буде, напевно, писати нову конституцію. Він вважає, що це важливо. Ну, я хочу сказати, що Конституція важлива для людей, які збираються виконувати Конституцію. Тобто зараз, яка б Конституція не була, от прямо зараз, от там Кульпа часто каже нам про Конституцію, Друзенко, ще люди якісь, нічого б не змінилося. Тому що люди, які зараз при владі, вони не виконують Конституцію і не збираються виконувати, яка б вона не була. Немає правоохоронної системи, яка б примусила владу виконувати Конституцію. Тобто силові структури, керівники силових структур призначені самим Зеленським і його оточенням. Вони не будуть контролювати владу. Тобто нічого неможливо зробити з точки зору виправлення Конституції. Якщо прийде така людина, як Друзенко, до влади, стане президентом, тоді, да, він почне виконувати Конституцію. Може там вносити зміни, зробить її більш досконалою, але все впирається в людей. Ну, він вважає, що Куртєв Вітя може бути прем'єр-міністром. Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, вважаю, що людина нормально розбирається. Єдине, що ну, Куртєв виступає проти скорочення державного апарату. Тобто він, напевно, вважає, що можна навести лад, от коли там у тебе є мільйон людей, мільйон чиновників в тебе, то можна просто поставити нового прем'єр-міністра і не скорочувати, а якось примусити криміналітет працювати на народ. Такого не буде ніколи. Ніколи не буде. Без скорочення держапарату нічого не буде. Це як Вища рада правосуддя. От 10 років вона вже працює, і що в нас з'явилися справедливі суди? Коли 15 людей, більшість з яких судді, вирішують питання розбору суддівських польотів. Ну і як вони вирішили за 10 років? Ні. І ніколи не зможуть. Тобто тільки коли народ приймає участь в відборі суддів, тоді можна навести лад. Самі люди обирають, самі страждають. А коли їх призначають, якась там Вища рада правосуддя контролює, нічого не буде з цього. Не буде. І коли, якщо Віктор Куртєв буде прем'єр-міністром, ну, можливо, щось і вийде, але з цим державним апаратом, ну, це просто безглуздя. Потім спитали самого Віктора Куртєва, що робити. Він сказав, що він добре знає Deep State, дуже добре знає Deep State, тому він там наведе лад. Але нічого конкретного він не сказав. Ну, ми всі знаємо, що він профі в енергетиці. Я думаю, що, ну, принаймні з енергетикою в країні буде все нормально. Але, ну, що стосується економічних питань, от, ну, це ж головне питання. А хто буде керувати Національним банком? Да. Чи з'являться гроші в страні? Да? Чи будуть кредити? Чи будуть економічні свободи? Хто це буде робити? Хто ця людина, яка буде рулити економікою? Невідомо. Потім був Любарський. Любарський сказав, він бачить такий вихід. Потрібно, щоб командири, польові командири, звернулися з вимогою до Зеленського провести реформи. Тобто є перелік реформ. Ну, Любарський, ми знаємо, він близький до лібертаріанства. Він вважає, що можна взяти якісь вимоги, і ці вимоги військові мають висунути Зеленському, тобто примусити Зеленського стати хорошим. Тобто Зеленський віддасть команду Гетманцева, Гетманцев, Милованов, Марченко, Пишний, от вся ця камарилья стануть добрими, тому що військові їх примусять. Ну, я все не вірю. Звичайно, єдине, що можуть військові зробити, примусити Зеленського провести вибори. І тоді на виборах, може, хтось переможе. Якби мене спитали, а хто може стати президентом? Ну, от Друзенко нормальна кандидатура. Я єдине кажу, що Друзенко не вірить в те, що от в ці реформи радикальні. Він не вірить. Він вважає, що потрібно щось дуже повільно, поступово. Тобто мені здається, що Друзенко недооцінює криміналітет, рівень криміналізованості влади. Якщо він буде щось не рубати, а щось поступово робити, нічого не буде. От просто його переіграє ця мафія. Переіграють. І якщо там економікою буде займатися там Маркарова, Яреська, ну кого Геннадій, ну Себастьяновича не поставиться, <laughs> розумієте? Тобто у нього він думає, що все, що пропонує там Себастьянович, це прості рішення, які не працюють. То не прості рішення, вони не працюють. Тому, ну, кандидати можуть бути які завгодно. Може бути Святослав Дубина. Який плюс Святослава Дубина? Служить в армії, чудово знає фінансове розслідування, розуміє, де що шукати грошей, буде рубати голови криміналітету державному. Ну, це зараз дуже потрібно для України. Тобто, які мінуси у Слави є? Маленька впізнаваність, але я думаю, що якби було якась суспільна згода і блогери, які взялися за Дубину, за 3 місяці зробити з нього відому людину не складає труднощів. Ну, може, якийсь і бізнес би вклався, щоб розповсюдити інформацію про те, що така людина є. Тобто, ну, потрібно нам, суспільству, інформаційним блогерам, от ті, хто займається медіа, інформацією, ми вирішимо долю країни. Тобто, якщо блогери-мільйонники, там Гордони, там ще там хтось, да, Лачини, почнуть знову розкручувати Зеленських, Порошенка, Тимошенка, ну, значить, стране жопа. Ну, ми нічого не можемо з цим зробити. Якщо ми всі домовимося і почнемо піарити, наприклад, там Дубіну чи Гену Друзенка, є шанс, що вони переможуть. Потім хто ще? Марія Барабаш. Чому ні? Тобто людина, яка відома своїми Схильності до вільного ринку, до лібералізації, до демократизації, до ненависті до цього авторитарного режиму, яка не побоялася виходити на Майдан одна, виходити на протести, на гроші на ЗСУ. Та я знаю, вокруг неї багато інформаційного шуму, багато звинувачень. Ну, вона популярна, і реформи ці будуть забезпечені. Звичайно, є мінус, наприклад, мінус в відношення до там власності на землю, на надра. Ну, ви знаєте, лібертаріанці вважають, що все це має бути в приватній власності. Тобто є в нас там, в нас 230 родовищ золота в Україні. Ну, зараз хтось це золото видобуває. От прямо зараз ми з вами розмовляємо, відео дивитесь, а я його знімаю, а хтось в цей момент копає золото. Золото, бурштин, контрабас лісу, деревини, як дров. Ну, тобто це суцільна схема. Да, суцільна схема. От я зараз розкопали цю схему Гетманцева, він прикривав контрабас табака, тютюну, там 70 гектарів тютюну вирощували, і була міні-фабрика по виробництву контрафактового тютюна. Що, Гетманцев про це не знав? Ну, звичайно, знав. 6 років нам впарював свою детінізацію. Ну, тобто там суцільний схематоз, і з ним потрібно розбиратися. Але всі ці речі, надра, земля, ліс, вода, повітря, частоти, інфраструктура, залізниця, дороги, енергетика – це все належить народу. Ну, я не можу <laughs> погодитися з цим, що зараз кажуть, що все це належить Ахметову, да? Ну, і там іншим, тому ж Фіалі. Ні, я думаю, що все це належить народу. Це природні багатства і колективна власність, суспільна власність. Саме це джерела і пенсійних виплат, соціальних виплат. Саме за рахунок використання корисних копалин має бути утворена ця соціальна система захисту людей. Або зараз популярно говорити, це республіканська частка. Тобто це частка кожної людини. От всі ці багатства я перелічив. Ну, 230 <laughs> родовищ цих корисних копалин. 3000 тонн золота лежить в нас під ногами. Ну, так, принаймні, так науковці знайшли. Хто зараз викопує, кудись це все йде, ми не знаємо з вами. Оце все потрібно, як кажуть нас соросята, увласнити. Тобто зараз вони увласнили державу, а потрібно, щоб весь народ увласнив цю державу. Тому, ну, Марія Барабаш, бо якщо от це соціальна, ну, вона піде на поступки, тому що, ну, хтось буде поруч з нею для того, щоб компенсувати цю вільну ліберальну економіку. Тобто, ну, якщо ви просто за борт викидаєте всіх, хто потребує соціальної допомоги, ну, це буде знову вистріл крейсера «Аврори», матрос Железняк і так далі. Да, нам це не потрібно. Нам потрібно дуже стрімкий розвиток. І, ну, повинен бути, звичайно, легкий доступ до надр, щоб хто завгодно, підприємці, інвестори могли дуже швидко будувати заводи, розробляти ці корисні копалини. І, звичайно, має бути оця рента, яка справедлива має бути, тобто взяти світовий досвід, не вигадувати оцей велосипед, все вже вигадано. Да? Там на Аляскі за рахунок нафти доходи від інвестиційного фонду виплачують дивіденди всім, всім мешканцям. Є в Норвегії цей фонд благосостояння громадян, навіть в Росії там якийсь фонд є. Тобто всюди в країнах світу цей прибуток від надр, від видобутку корисних копалин розподіляється якимось чином, може через бюджет, може через якісь гранти, але на користь населення, на всього народу. А не так, що в нас купка перших осіб стають мільярдерами, а пенсіонерам навіть виплачують в 3 рази нижче за прожитковий мінімум, реальний. Тобто встановлюють адміністративним шляхом, неринковим, встановлюють 3 тисячі. От на 3 тисячі живіть як хочете. А собі 300 тисяч в місяць. Це нормально, 300 тисяч в місяць. І ще там з бюджету щось собі постійно вибивають. От така ситуація. Тому Марія Барабаш – це як ну, нормальний позитивний кандидат в президенти. Хто ще? Ну, якщо ми подивимось кандидатів в президенти на минулих виборах, то побачимо там 42 людини. 42 людини. І зараз під час війни можна подивитися, а чим займалися ці люди прямо зараз під час війни. Чим взагалі вони займалися по життю. Звичайно, багато з них, хто з них піде знову на вибори. Тобто, ну, стати президентом, то це ж людина має бути готова, внутрішньо готова до такого навантаження. Тому, напевно, люди, які вже там заявилися минулого разу, будуть повторювати цей шлях. Тому потрібно на них теж дивитися. Тому, коли питають, а хто, якщо не Зеленський, є багато кандидатур. Багато. А зараз пишуть, Зеленський не впорався з корупцією, Зеленський не змог перемогти внутрішнього ворога. Так послухайте, корупція не може перемогти корупцію. Некомпетентність не може перемогти некомпетентність. Ідіотизм не може перемогти ідіотизм. Ну просто, ну, потрібно сказати, що Зеленський не впорався, він не може. Все, потрібно йти. Якщо він знову піде, буде балотуватися, ну, я вважаю, це буде величезна помилка. Він не виграє вибори, я впевнений, не виграє. Тобто йому зараз що? Ну, кажуть, йому він хоче, шукає гарантії, щоб от все те, що вони там з друзями Колотили капітали, щоб воно за ними залишилося, не було переслідування. Да? Там Умєров, кажуть, виправляв цю угоду, щоб не було переслідувань, повна амністія корупціонерам з України. Тобто все, хто крав тут гроші, повинна бути повна амністія. Да, нехай буде повна амністія. Наступні покоління, я думаю, розшукають всі ці вкрадені гроші. Все зафіксовано. Зараз дуже важко щось вкрасти, щоб ніхто не побачив. Да? От, дуже, а такі маркери загальні, вони дуже зрозумілі. От, наприклад, Богдан Данилішин пише в себе просто відкрито в Фейсбуці, що кожного року Україна отримує 40 мільярдів доларів допомоги і кредитів. В той же час у нас грошова маса отака маленька, 40% ВВП, кредити всього лише 8% ВВП. Це смішно, 8% ВВП. Тобто допомога і кредити, які нам надаються, вони не трансформуються в збільшення економіки, в збільшення можливості економіки, в виробництво зброї. Зовсім не трансформуються. А ці гроші, пише Богдан Данилишин, вони конвертуються і виводяться з країни. Тобто тут, може, вони десь і продаються на якихось ринках, <laughs> але, скоріш за все, от такими блоками Федерального резерву також вивозяться з країни. І тут переміщуються внутрі країни також. От така ситуація. Тому виборів не потрібно боятися, потрібно їх проводити. Головне, не потрібно оцих паперових реєстрів, виборчих дільниць. Блін, це взагалі кам'яний вік. Ну, потрібно від цього відмовлятися і проводити в електронний спосіб через пошту, ну, а також в будь-якому органі державного управління. Тобто, якщо людина сама не вміє авторизовуватись через банк-клієнт, сама не може там нажати кнопку там, за кого, за Порошенка чи за Тимошенко, вона йде до ЦНАПу, до відділку поліції, до сільської ради, і там за допомогою державного чиновника вона проходить авторизацію і нажимає кнопку «Голосує». І вибори, і жодних не повинно бути протоколів комісії, якихось там, щоб везли ці паперові, якісь там бюлетні, нічого такого бути не повинно. Все одразу потрібно рахуватися голоси, одразу і приходити повідомлення, що я проголосував за такого-то. І одразу, як тільки закінчились вибори, ми повинні бачити цей результат, без жодного підрахунку. І потрібно, звичайно, запросити представників Сальвадору, оце де правова система, де просто Весь кримінал опинився у в'язниці. І вони проводять електронні вибори зараз. От потрібно їх запросити, представників Сальвадора і представників Естонії. Це найкраща цифрова держава, теж проводять вибори в електронний спосіб. Все. Запросити, а також можна наших українських айтішників, які теж мають проконтролювати, як розробляються ці, тому що, ну, довіри до Дії немає, потрібен бути якийсь аутсорс. Ну от все, що я хотів вам сказати. Може, погано світло, зараз ми без світла сидимо, це я на комп'ютер записую, а потім залью в мережу. Все, друзі, пока буду. Сьогодні прийшло таке повідомлення Фейсбука, що мій аккаунт в Фейсбуці, там, що я порушую якісь там правила спільноти, і він може зараз перевіряється і може бути повністю закритий. Я останнім часом там майже нічого не пишу. Тобто якісь люди написали якісь скарги. Тобто зараз намагаються всіх блогерів, ну, в мене там, ну скільки, 25 тисяч підписників, не можу сказати, що я такий великий блогер, і пишу я не дуже часто. Але, як бачите, вже починаються атаки, зачистка всіх, хто критикує владу. От всіх зачистка. Тому бережіть свої профілі, <laughs> обережно там пишіть, щоб скарг не було. Ну все, друзі, до побачення.